Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. І настав час засняти підсумкове відео, підсумки за вересень місяць. Сьогодні 1 жовтня. Книг в мене назбиралось доволі так багато. Дещо ви могли бачити, і більшість із книг, я так гадаю, що ви бачили і мої роботи. Але є такі роботи, які ви і не бачили. Тож давайте розпочнемо. Так, Жора з нами ходить. Да. І перша книга у нас «Кольоровий квест Архітектура». Така велетенська книга, як завжди, не влазить на стіл. І тут ось такий. Що ж це у нас таке? Давайте подивимося, що це у нас таке, як назва цієї споруди. А назва цієї споруди Мечеть Султана Ахмета, Стамбул, Туреччина. Ось така от мечеть. Це все спиртові маркери. Так, це все спиртові маркери. І ще один малюнок. Так, Жор. Ось така Ейфелева вежа. Франція. Ну, я отак вам і покажу, по-іншому не зможу розвернути. Так, наступні книжечки — це серія книг. Я їх брала у свій челендж. 24 години розмальовую розмальовки серії від Аркуш розмальовок. І тут швиденько вам зараз покажу. Ось такий вийшов малюночок. Це фломастерами. Далі метелики. Ось такий метелик, це спиртові маркери. <laughs> К Жорі друг прийшов. Ось так я його. Да. Далі споруди. Споруди. Ось це акрилові маркери, малюночок зроблений. Зараз швиденько по цим малюнкам прогортаю. Так, ось такий барсук. Теж Жора все гризе, все щось гризе, Жор. Не гризи, будь ласка. Такий борсук вийшов. Це акрилові маркери ланго старої версії.
Да, я так лишаюсь закладинок, скоро лишусь з цього. Так, далі книга пейзажів. В пейзажах у нас ось такий чудовий пейзаж вийшов. Моя улюблена картинка у цих розмальовках. У квіточках ось такий букет. І гори. Це у нас ось такий сокол, мабуть. Олівцями робота. Да? Да, все по цим книгам. Наступна книга. Це у нас квіти. Бачите, Жора там закладинку вже всю зжував. Головне, що не книгу зжував, да? Не хоче він зі своїм другом сидіти, я його тоді приберу. Його друга ось сюди на поличку посаджу. Не звик ще до фігурки. Ну, а як він звикне, якщо вона щойно з'явилась, да, Жора? Треба йому його до клітки покласти. Так, магічні фарбованки. Це ось такий букет у нас. Ой, соняшників. Так, закладинки прибираю. Іди сюди. Наступна книга — це пікселі, осінні пейзажі. Тут я теж малювала, коли їздила в електричці. Вже Жору з собою не беремо. На, все, їж оцю, якщо хочеш, їж. Тільки не викидай її, а бери і їж. <laughs> Без настрою у нас сьогодні папуга. Іде і викидає, аби щось викинути. Так, ось такий пейзаж вийшов, бачите, ну, через камеру взагалі так гарно видно. Я бачу, що це якийсь пагорб. На пагорбі ростуть дерева, а то вже вдалечі видніються дерева. Так, Жорочка, іди сюди. Іди просто отак дивись. Оце водоспад осінній, теж гарно. Але малювати мені в цій розмальовці не дуже подобається. Кольори всі розкидані і не зрозуміло, що ти спочатку малюєш. І ось такий пейзаж осінній. Теж довго не розуміла, що у мене повинно вийти. Але от бачу через камеру, оце дорога до якогось села, селища. Селище на пагорбі, це, мабуть, поле якесь, дерева осінні, ну і там небо. Ось так. Все, три малюночки я зробила у цій розмальовці.
За дві подорожі, <laughs> скажімо так. Це все електричка. Наступна книга. Наступна книга — це Арктурус Океан. І тут ви могли вже бачити ось таких ось рибок. Да. Спиртові все маркери. Наступна книга у нас теж осіння, уже такий осінній вайб у нас. Тут я робила цю книгу, брала на розпочинання, але я розмалювала ще тут декілька робіт. Це ось такі гарбузи, які я намагалася відтінити. Ось далі я так по порядку йшла. Дівчина така теж, бачите, сукню трішечки тінями прикрасила і волосся, тому що якщо просто маркером заливати, ну не дуже воно гарно все виглядає. Так, і ось <laughs> такий у нас пиріг і стіл, накритий стіл. Все, спустила його на землю, бо давайте ми його, може, йому треба голову почесати. Я його ось тут у стороночку, да? Іди сюди, іди сюди, у стороночку тут побудь. Так, наступна книга. Наступна книга — це у нас вітражі. Теж ви деякі одну картинку могли бачити, це на мою гру. І я тут зробила, так, Жора, зробила ще декілька робіт. Це ось така видра. Далі калібрі. <laughs> Жорочка. Да, калібрі. І Жора, не заважай, не заважай. І жираф такий. Ось вийшов. І ще ту роботу, яку ви могли бачити, це ось такий півник. Ось такий півник у нас. Да. Бачив? Щось його турбує. Я не розумію, він кудись хоче йти, а все нікуди не прийде. Так, закладинки ховаємо від Жори. Далі, наступна книга — це Looney Tunes. Тут я роботу брала на гру. Ось таку. Маркерами Ланго робила.
Так, і закладинки можна ж виймати. Книга з маленькими персонажами. Тут Золушка така. Ага, бачили, ви теж її бачили, цю роботу на розпочинання я брала книгу. І на цю роботу я зробила на марафон Color with Ukraine. Ось так одненька робота всього вийшла у цій книзі. Далі, буквально учора взяла цю книгу. Бачите, скільки тут закладинок поробила, але це не те, що я зробила, а те, що я хочу зробити восени. Там осінні пейзажі я помітила собі, а я зробила ось такий пейзаж. Це все ці спиртові маркери. Далі ось такий пейзаж зробила. Мені подобається, воно так все швидко малюється. Підібрав одну палітру і малюй собі. Але знаєте що? Це ще маркерами крома малюю. Да, спиртовими маркерами крома. І я не можу сказати, що я їми дуже задоволена. Вже другий маркер, можу сказати, підходить до кінця. І пензлики дуже такі пушаться. Тож не знаю, не можу я вам їх рекомендувати, тому що, ну, зберігаю я їх все вірно, а фарба, от бачите, закінчується або висихають. Я не знаю, начебто і не сухо в кімнаті, але ж всі інші малюють добре. Тими, якими я часто малюю, це темно-коричневий, це ось це, от бачите, колір темно-коричневий і колір неба. Я вам показувала той маркер. От я їх заправила вже трішечки спиртом. Так, але є до заправки, тож, може, куплю, подивимось. Так, і ось такий у нас пейзаж. Теж такий осінній гарний. Три малюночку в мене вийшло. Чудово. Трішечки просунули книгу. Це ще улітку малювала підряд всі малюночки. Так, далі. Далі у нас ця книга, ви теж могли бачити, розпочинала я її. Тут у нас ось такі динозаври. Подобається ця книга. Я помітила, що я беру одні ті ж самі книги. <laughs> От чому так? На челендж свій по мультфільмам беру. Але ж стільки гарних книг у мене. Треба брати все потрошку. Брати все потрошку.
Далі Бебі. Тут ось такий хлопчик. Фломастерами робота зроблена. Так, закладинки прибираємо, то Жора знайде. А ще хотіла вам показати ось цю книгу, поки не забула, от згадала. Так я і не зробила той малюнок, що хотіла, але майже-майже доробила. Ось такий у мене віп, можна його назвати. Да. Вийшов, ну, у жовтні місяці, я думаю, вам його вже завершеним покажу. Все ніяк до нього руки не доходять. <laughs> Цілого місяця було мало. Далі ось така книга. Тут у мене дві роботи. Перша робота зроблена акриловими маркерами, ось такі грибочки. І друга робота зроблена спиртовими маркерами. Спробувала спиртові маркери, але теж щось мені не дуже подобається. Треба спробувати фломастерами тут. Будемо пробувати. Поки зрозумію, який арт-матеріал сюди підходить, книга і закінчиться, я так розумію. Малюнків та небагато, всього 24. Ще олівцями треба спробувати, <laughs> фарбами може спробувати, я не знаю, але папір тут такий специфічний, не знаю, що краще підійде. Але будемо пробувати тестувати. Далі вітражі. Вітражі у нас так. Ось такий хлопчик теж на мій челендж по мультфільмам. Це хлопчик з мультфільму Коко. Це я лист кладу, щоб не перебивався олівець на іншу сторону. Так, наступна книга — це книга «Сезони». Так, щось вона в мене просувається доволі. Не просувається зовсім, <laughs> я скажу. Треба осінню помалювати, я скажу так. Ось така бабця зі своїм онуком, правнуком. Подобається, як тут підібрала кольори. Дуже гарна така осіння картинка. Так, розмальовка з кругами. Тут я зробила ось таку принцеску. Це принцеса Жасмін. Цікавий колір у неї шкіри, але зробила по палітрі. Це, я так думаю, вже сонечко сідає, захід сонця. І таке освітлення у неї. Зараз ми подивимось. Ну, вона і тут у відповідях такого ж кольору. Тож, я скажу, начебто і схоже, да? Це фломастерами все зроблено.
Наступна книга — це четвертий том. Тут у нас от такий ось котик. <laughs> Котик з ріжками. Теж його на свій челендж зробила. Дуже він мені подобається. Правда, що блищить, ну нічого. Не знаю, буду і колись я покривати лаком, робити не буду. Це для мене ще невідомо. Подивимось. Так, ось такий чоловік. І ще ось такий скелет. Ось мені він подобається, теж гарно вийшов. Це було б прикольно, якщо б на цей місяць цей мультфільм випав. Якраз Хеллоуін, скелети і всяка така тема. Дуже б непогано вийшло. Далі перший том. Тут я свої акрилові маркери порівнювала. Це маркери Чош і маркери Гуангбо. Це маркери без кульок. Так, Жора щось сидить, вичухується. Так, ось такі персонажі такі. Наступна книга — це українське видавництво. Тут я закінчую свої <laughs> різні акрилові маркери старі. Можете так побачити. Це рибки. Так, ага, рибки у нас. Далі щось мене понесло. Я скажу, через камеру і непогано все виглядає. <laughs> Дуже гарно. Так, ось така пташка з лисичкою. Такі ще екземпляри в нас є. Да. І ось така, мені ось ця пташка подобається, куропатка якась. Так, і все, мабуть. Так, і все. Тож тут уже 42 малюночки. Тут я так, бачите, поля заповнюю. Якщо маркер закінчується, ну, треба просувати. Непогана книга, я скажу. Я нічого проти неї не маю, але маркери десь треба закінчувати, скажімо так. Так, Жора. Так, зараз я вам покажу ще декілька книг по номерам і потім сюжетні покажу. Там теж є що мені показати вам. Так, книга була на просування. Цього місяця ще на жовтень я не обирала, оберу разом з вами. Так, ось такий лев. Далі оленя.
Плуто. Це у нас цей, ви зрозуміли, <laughs> хто? Робін Гуд, да, мій улюблений мультфільм дитинства. Так, ось такий злодій якийсь. Собака. Собака і жіночка. Так, ці всі роботи ви могли бачити, тож я так швиденько їх прогортала. Далі остання нумерашка у цьому відео, а далі там будуть сюжетні. Тут закладинка випала, давайте подивимось. Що ж я тут розмалювала? Ага, ось таких блакитних людей. Швиденько, я скажу, вона в мене вийшла, ця робота. Да, нічого такого складного в ній не було. І ще ось такий розворот зробила це з лисою і ось цей капітан Крюк. Я тут тільки змінила йому колір волосся, тому що колір волосся повинен бути ось такого кольору. Воно однією буквою йшло. Цифрою 8. Ну, я тут колір невірно підібрала і тому, мабуть, так от. <laughs> Ну, зеленим його волосся не хотілося мені робити, зовсім не хотілося. Непогано, мені подобається. Це маркери все Гуангна. Маркери. Так, і що ми бачимо? Ось у мене 1, 2, 3, 4. 4 є книги не по номерам. Вам зараз все покажу. Давайте ось таке <laughs> неподобство покажу вам. Ну, це, як кажуть, відпочивалка, відпочивалка. Я думала спочатку доробити, але вирішила його не чіпати, і як є, воно так і є. Ось такий малюнок у мене. <laughs> Тут я тестувала свої фломастери, потім вам розкажу, покажу все. Мені перлинки подобаються, як вийшли. Все, більше нічого не подобається. Ось так от. Так. Далі ось такий. Кажу, ось такий котик хотіла сказати. Ось такий тут малюночок є, ви його не бачили. Не дуже мені цей малюнок подобається, не подобається, як я зробила самих котів. Якщо б я не зробила оцей яскраво помаранчевий колір, а якийсь інший взяла, то було б дуже навіть і непогано. А так щось воно не дуже виглядає. Ну, це, на мою думку, могло б бути краще. Але Мені ця сумка подобається. <laughs> І ось така дівчача кімната. Так, далі вам покажу ось цю книгу. Один малюнок ви вже могли бачити. Це моя найулюбленіша, майже, одна з, <laughs> не можу оприділитись, одна з улюбленіших робіт. Це все акрилові маркери, нічого я олівцями не дороблювала. І до неї в пару зробила малюнок, ну, такий, не дуже їм задоволена. Могло бути і краще. Теж акрилові маркери подобаються, як листочки я проробила, але з цим кото-шиншилою, <laughs> його так можна назвати, він, цей звір у мене, яким тільки не був. Був і рижим, і білим, вже думала його чорним зробити. Але потім так тут маркерів багато. А, ще олівці на ньому спробувала, але олівці якось зовсім вони як кудись пропадали у зелені. Взагалі його видного цього кота не було. І вирішила я зверху олівців знов нанести акриловий маркер. Акриловий маркер зовсім вже не хотів висихати. І так от вийшло, що фарба змішалась, як гуаш вийшла, бачите? <laughs> Довго я вам розповідала махінацію цієї розфарбовки. Ну, ось такі малюночки вийшли. На зворотню сторону нічого не пробилось. Папір гарний. Наступного разу спробую олівцями тут все розмалювати. Так, Жора знов наверх полетів, зараз я його зніму. Мені щось не дуже подобається. Все зняла. І остання книга — це книга з цією дівчинкою. Не знаю, як правильно назвати цю книгу, не пам'ятаю точніше. І тут в мене вийшла ось таке дівча. Якщо так ближче показати. Бачите, такий вельветовий сарафан. Вирішила такий рубчик зробити на тканині. Яблучка в неї. Така швиденька робота вийшла в мене. І ще одна робота — це на марафон. Це у мене був спільник разом з Мариною. Ось така. Дивіться, яка гарна картина. Я цю картинку уявляла, як бабусина якась кімната. Така темна, темна, тому що бабусі завжди світло економлять. Не дуже у них у кімнаті світло. Це так, я по своїй бабусі згадую, як у неї в кімнаті було, що така темненька кімната була.
Це я зробила шпалери. Шпалери — це скотч. Да, оце от такі от полосочки, це скотч, а це акриловий фон, акриловий маркер. Зробила все інше олівці. Ось тут ще лице зробила таке. І підлога теж акриловий маркер. Ось цією я теж картинкою задоволена. День на неї десь потратила два, один день чи два. Ось так приблизно. Так, відволікли мене трішечки. Так, ну, на цьому все. Ось такі гарні роботи в мене вийшли. Що я вам хочу показати? Хочу вам показати, які матеріали в мене закінчились. Кому не цікаво, можете вимикатись. Кому цікаво, <laughs> продовжуємо дивитись, да? Так, ось так книгу. На фон книги покладу свої гарні. Так, ось таку коробочку я завела для цього всього. Так, і ось мої скарби, які закінчились. Тут у нас це ці акрилові маркери Гонгна без кульки. Це я їх все отож вимальовувала у тій розмальовці. Бачите, вже скільки позакінчувалось. Далі це у нас такий акриловий маркер. Це з ведмедику. Поска закінчилась. Бачите, аж 3 штуки. Закінчилась, але вона там вже підходила до кінця. Це у нас... Це вже давно в мене закінчилось, не цього разу. Я просто її не викинула тоді. І це з ось таким пензликом, кінчиком. Далі акриловий маркер Ланго. Це у нас Санті акварельний маркер. Да? Закінчився. Щось на руках. Це на руках малюю, да? Ну да, він уже нічого не вимальовує. Треба викидати, тим паче я нові купила. Далі це у нас аквамаркери, фломастери можна назвати. Це вони вже старенькі в мене, це дитячі. Дитині я їх дарувала, Джойку називається, їм скільки? Та, вже стільки, скільки і війні. 3-4 майже роки. Так, це фломастер Кейт. Теж такий зелененький, гарний. Це я їм малювала у пікселях. І фломастер Каріока. Теж у пікселях я їм малюю. Тож, отаке в мене Отакі такі скарби в мене закінчились. Це добре. Добре, що закінчуються. На цьому будемо з вами прощатись. Зараз я вам Жору покажу ще наостанок. Так, Жора, скажи до побачення усім, так? Ти будеш розмовляти? Так, ось нам до нас Жора прийшов. Да, Жора прийшов, каже всім до побачення. Гарного всім настрою, дня. Так, Жорочка? І всім до зустрічі. Скоро ще побачимось. Скоро вже побачимося, не ще побачимось. До побачення.